Уходим, уходим, уходим. Попали в бой. Под Иловайском у нас 4 тяжело раненых. Сейчас пытаемся отойти.
Мене звати Георгій Тихий, ну, в Фейсбуці Гоша Тихий. Займаюсь я багато чим, насправді. В даному випадку журналістикою. Ну і от воєнним, скажімо так, воєнною журналістикою в тому числі, чим я почав займатися в цьому році. Вимушено, можна сказати. Працюю я на німецькій ARD, це перший канал Німеччини. Як фрілансер, от як продюсер в Україні. Поїхали в липні вперше. Спочатку ми були з 7-8 липня в Слов'янську-Краматорську. От як тільки-тільки їх звільнили ДНРівці, як тільки от Гіркін пішов звідти і зайшла українська армія, ми зайшли слідом через декілька днів. От, ну, ми знімали більше місцевих мешканців. Це були ще не зйомки військових. А пізніше, наприкінці липня, я був у Донецьку, вже на території ДНР з їхньою акредитацією. Ми знімали там, де впав літак малазійський, оцей нещасний. Ну, десь в околицях Донецька, в самому Донецьку, на півночі Донецька, там, де район близький до аеропорту, який постійно під обстрілом. Слов'янську, ну, по-перше, це для мене в житті вперше я бачив війну, а ще, скажімо так, не активну, да, а от наслідок, тому що там вже, в принципі, в той момент бойові дії не відбувалися, ну так, тільки вночі якісь там, може, диверсійні групи, ну це так, мало. А більше ці руйнування, залякане місто, залякані люди, діти, які бояться взагалі звуків, контужені якісь тварини, там ці собачки, котики, які сидять у дворі, і вони ніяких звуків не реагують взагалі. Тобто вони не лають, просто сидять собі, сидять у дворі, просто так дивлячись в одну точку. Тобто я таке вперше бачив. Або там, не знаю, ну, тварини — це взагалі окрема, до речі, історія. От, голуби, які... Тобто ти їдеш автомобілем, і якщо ти не об'їдеш цього просто голуба, який йде, ти просто його тут переїдеш, як він йде. Тому що він просто, ну, він не чує, що ти навіть наближаєшся. Вони контужені через вибухи. Я побачив зруйновані абсолютно будинки, Дитячий садок, який був абсолютно, тобто ні, дитячий будинок це був, який був абсолютно вщент розбитий, причому в нього потрапило щось таке дуже масивне, може це було якась гаубиця чи щось, ну, великий снаряд якийсь. Причому це був новенький абсолютно будинок, а він був просто рознесений абсолютно. Да. Я почав розуміти, що, скажімо так, правда на війні помирає першою. От, і огульні якісь звинувачення обидвох сторін конфлікту завжди в будь-якому конфлікті, в тому, що всі звірства робить інша сторона, це, ну, скажімо так, це неправда. От, і це ситуація, це, ну, як сказати, трагічна, коли просто гинуть люди в величезній кількості, виграє від цього тільки смерть, яка там панує, якби, в якої свято там. А все інше це вже, скажімо так, трошки викривлення і перекручення того, що відбувається. Найбільша нестиковка була в Донецьку, тому що коли ти там, сидячи, читаєш звіти РНБО, в яких пишуть, внаслідок, знаєте, тут стандартний початок формулювання, внаслідок обстрілу терористами житлових кварталів Донецька, Луганська там, і так далі, там загинуло стільки-то, там зруйновано стільки-то. Ну, це просто настільки дискредитує українську владу там. Тобто там прихильників в Україні вже просто немає після таких слів. Тому що люди, звичайно, бачать прекрасно, що обстрілює і бойовики ці, і українська армія. Тому що йде війна. Ну, це, звичайно, для війни, наскільки це може бути звичайною, звичайно, ну, але обидві сторони воюють, страждає місцеве населення, їхні снаряди потрапляють в будинки. Тому так називати, що на будь-яке руйнування внаслідок обстрілу терористами житлових кварталів Донецька, Луганська постраждало стільки, то це просто, ну, не знаю, безглуздо і дуже, дуже контрпродуктивно для української влади. От, і звичайно, що от там я зрозумів, що, скажімо так, українські ЗМІ часто дуже сильно викривлюють інформацію. Не так, як російські ЗМІ, тому що там цілеспрямована машина пропаганди і створення якогось паралельного світу. А тут, скоріше, намагання допомогти своїм, десь применшити втрати, прибільшити свої, прибільшити втрати супротивника, не знаю, там, не сказати про якісь погані речі, які відбуваються з української сторони, тобто, але все-таки викривлення відбувається. Воно зрозуміло, чому воно відбувається, але, ну, якби іншим. Коли я знімаю, наприклад, я думаю в першу чергу про те, що в мене знаходиться в кадрі, і наскільки це можна буде показати, що про це можна буде розказати і так далі. Я менше думаю про те, в той момент, яка це трагедія, поруч з якою я знаходжусь. От, Да, і потім воно доганяє, звичайно, що вже пізніше. От, і ти згадуєш особливо, от чому, звідки береться цей синдром і у воєнних журналістів, і у військових, от звідки береться цей синдром, по-перше, повернення туди, бажання повернутися постійно. Ну і по-друге, що важко дуже пристосуватися в мирному житті. Там багато факторів, насправді, але один з них, те, що коли ти знаходишся там безпосередньо на місці, то, ну, не так воно і страшно, і не так, ну, більш-менш ти звикаєш, можна сказати, навіть і до звуків, до вибухів там, і так далі. А потім, коли ти повертаєшся і звикаєш до нормального життя тут, то, скажімо так, ті спогади, які в тебе в голові з'являються, які ти пригадуєш, вони настільки контрастні з тою картинкою, яку ти бачиш навколо себе тут, в мирному житті, що оцей контраст, він важкий просто дуже сильно. І оці спогади, вони лякають більше, ніж безпосередньо на місці, коли ти все це бачиш. От, я можу сказати, да, тобто це пізніше вже якось воно доходить до усвідомлення, що ж відбувається, в принципі. В серпні ми знімали, власне, з українськими військовими і заїхали, так нам пощастило, <laughs> до Іловайська. Ми знімали вже місцевих мешканців в Донецьку, там з української сторони, багато де, і не знімали лише от українських військових, зовсім не показували. Ми вирішили з ними трошки поїздити, показати їх. І познайомились, дуже важко знімати, йти на, ну, тобто якийсь контакт налагоджувати з військовими. Ну, багато в чому через те, що командування от військових не розуміє, що таке медіавійна, що треба давати журналістам доступ до військових. От, вони дуже неохоче дають дозвіл на зйомки. Ми втратили багато часу, вибиваючи ці дозволи. В результаті, слава Богу, вийшло знімати. Може, тому що ми потрапили до миротворця, до батальйону «Миротворець». І його комбат, це Андрій Тетерук, а він все-таки, як мені здається, така досить прогресивна людина, який був на війні за кордоном. Тому що, ви знаєте, він, чому «Миротворець» називається, в нього є досвід роботи в миротворчих місіях, в Косово, зокрема. І він трошки, я думаю, розуміє просто, що таке медіа, чому треба пускати медіа знімати. Ну, чому не можна отак просто їдьте звідси, бо ви нас зараз знімете, нас обстріляють. От, тому якби він був налаштований до нас привітно, а командування через день, ми втратили день, просто вибиваючи дозвіл, ну, нарешті дозволили, і от ми з ними подорожували. Тобто вже з ними знімали. І вони були спочатку в Дзержинську, це якби на півночі, можна сказати, лінії зіткнення.
А потім вони передислоковувались, і ми хотіли знімати з ними, і, скажімо так, поїхали з ними туди, коли вони передислоковуються, ми ж не знаємо, тобто це не повідомляють. Кажуть, в якому напрямку, да, але точно куди невідомо. От, і ми поїхали в напрямку, ми знали, що ми їдемо в напрямку Іловайська приблизно, але, ну, я, чесно кажучи, я думав, що ми їдемо поставити десь блокпост, заблокувати якусь дорогу. Що, в принципі, це міліцейський батальйон, у нього інші функції, він не зовсім там воювати. І в результаті ми переїхали в Комсомольськ, це там в 20 кілометрах від Іловайська, там переночували, і рано вранці вони нам сказали, військові, що ми йдемо на... Тобто раніше, напередодні сказали, що ми поїдемо на невеличку операцію, там зачистка чи щось таке. Рано вранці, там це займе не дуже багато часу, там, і ми попросили доєднатися до них. От, ну ми не знали, що ми заїдемо, якби, по-перше, в саме місто. Це вже ми дізналися вже на в'їзді до Іловайська безпосередньо. От, і ми не знали, що ми там потрапимо в оточення, тому що, в принципі, не так смішно вийшло, що ми 24 серпня заїхали в місто, і 24 ж серпня в день був цей масований наступ вже регулярної російської армії, яка знесла тили цього Іловайська, якби виявилося, що ми потрапили в оточення. От, там. Ну і там провели 5 днів і 6 ночей. Ну ми ж тоді ще просто не знали, чим все це закінчиться.
Снайпер работает. С какой стороны? Справа.
Перші дні, ну, абсолютно нормально. Я вам скажу, що атмосфера, яка панує взагалі на передовій, причому не тільки там, а взагалі, ну, так якось влаштовано, вона дуже, дуже щира і дуже відкрита. І люди, з якими ти спілкуєшся, вони дуже приязні до тебе. Бронированный велосипед комбат выделил, чтобы выехать из окружения.
Чтобы набрать медикаментов и продовольствия, блядь.
Больше, к сожалению, <laughs> техники бронированной у нас нет. Только боевой велосипед пехоты. БВП. Нам був запропонований Коридор, тобто ми дізналися, що нам мають дати виїхати. Спочатку цей коридор був запропонований для колони транспорту з пораненими і з мертвими, які не могли вивезти вже 2 чи 3 дні, і пообіцяли, що 28 серпня дозволять вивезти цю колону. І ми до неї приєдналися як машина з журналістами окремо. От нас було четверо: Маркіян Лисейко, Макс Левін, Іван Любиш-Кридей і я. І ця колона спробувала ввечері 28-го виїхати з, ну, це передмістя Іловайська, Многопілля називається, таке село невеличке. Вона спробувала звідти виїхати. І була обстріляна прямо на виїзді з Многопілля, і тому була змушена повернутися назад і ночувати в цьому Многопіллі. Там лежали, тобто були полонені оці російські десантники, власне, через яких і пропонували коридор. Тобто домовленість була на нижчому рівні, нижчій ланці між російською армією регулярною і українськими військовими. Тобто у нас там ваших 10 десантників, значить, ми вам їх віддаємо в точці, де ми домовляємося, за це ви випускаєте якби нас. І станом на 29 число ранок, та в 5 ранку ми почали будувати колону, була домовленість, що випускають всі війська, і поранених, і мертвих, тобто цю колону, і всі війська, які там знаходилися, через цих полонених десантників. Ця колона вибудувалась на виїзді з Многопілля вранці 29 серпня. Вона була дуже довга. Там, тобто, були дві колони. Одна пішла одним напрямом, наша колона більша пішла трошки за іншим напрямом. І як пішла? Ми просто, скажімо так, стали на виїзді з цього Многопілля і чекали, коли нам дадуть команду їхати. І цю команду не давали дуже довго. Ми чекали десь, напевно, 2,5 чи 3 години. Ну, от, ніякої команди не було. Пізніше вже ми дізналися, що в чому була проблема, що в останній момент вони додали умову, що ви виходите, але тільки без зброї. Ви маєте полишити всю абсолютно зброю, всю бронетехніку, і тоді ви якби виходите. Ну, це було, звичайно, що умова, яку неможливо було прийняти українським військовим в такій кількості, ну, якби це добровільно, якби йти в полон. І я розумію, <coughs> що вони не прийняли цим. Чому цю умову? І через це отак затягувались дуже ці перемовини. Я пам'ятаю, що по нам, по колоні, яка просто стояла на місці, по ній почав стріляти міномет, і спочатку не було зрозуміло, де це вибухає. Ми думали, що просто це десь поруч, і потім воно стало наближатися, ці звуки, ближче до нас. Ну, і в якийсь момент воно почало вибухати вже за сусіднім там двором.
І стало зрозуміло, що це по колоні, яка стоїть, власне, на нашу колону. Тобто, і це момент, який не дуже часто згадують, я вважаю, що він принциповий, що, в принципі, обстріл почався по колоні, яка не рухалася ще. І вона була змушена почати рух. Ну, тому що якби неможливо стояти під обстрілом. І взагалі неможливо стояти на такій відкритій місцевості, там 3 години такій величезній колоні. Це, в принципі, спецефекти Голлівуду відпочивають в порівнянні з тим, що там відбувалося. І нам пощастило, тобто ми якось виривалися вперед, частина цієї колони, вона її там підбивала цю техніку, вона лишалася позаду. Цими шматками ця колона зупинялася, тому що, в принципі, ну, якщо підбили якийсь автобус, він зупиняється, і інші вже не можуть проїхати. От, і там така вузенька, на відкритому полі вузенька така дорога, просто ґрунтова. От, і частини залишалися позаду, а нам якби вдавалося ближче-ближче до початку колони просуватися, і в якийсь момент ми там дісталися до от першої бронегрупи. В той момент вже ми пройшли вже, здається, дві засади, напевно. Один танк підбили перед нами український, значить, інший зупинився, тому що він, ну, вже якби лишався приймати бій разом з тими військами, які теж там залишились. А ми вже вискочили вперед і, ну, виїхали далі.
Ми їдемо до Старобешева зараз. Старобешево майже чи ні, перевіримо? Чекайте.
Йдуть якісь смішні, смішні думки в голову. Да? Якось я пам'ятаю, що я розраховував там, яким боком краще повернутися, тобто звідки більше можливість потрапляння чогось, а яким боком краще повернутися цими бронеплитами, щоб якби менше потрапило. Потім я зрозумів, що в принципі, <laughs> оскільки воно летить зі всіх сторін, то якби вибрати оптимальний якийсь кут я не зможу, тому я вирішив, що треба просто пригнутися, якби просто займати в просторі найменше місце, наскільки можливо. От, а так, в принципі, ти розумієш, наскільки ти жалюгідне якесь створіння. От, від тебе абсолютно нічого не залежить. От, і на все абсолютно воля Божа, тому що, ну, якби твоєї участі в цьому нема.
От просто літає купа металу, от, і якимось дивом вона в тебе не потрапляє. Ти просто кожні 10 секунд ти перевіряєш себе, чи ти живий, чи в тебе нічого не потрапило, тому що, ну, ти чекаєш кожну секунду, в принципі, тому що коли постійно цей обстріл, особливо от остання засідка, в яку ми потрапили, і тобто кулі, коли вже потрапляли в машину безпосередньо, я чув, як там б'ється скло в цій машині, то, звичайно, що от я чекав, що от-от вона десь потрапить, просто питання було в тому, якби, куди вона потрапить, куди саме. От. Ну, але якось пощастило. Те, що камера не показує, те, що запам'ятовується дуже сильно, це, звичайно, це звуки, по-перше, в першу чергу, і запахи. От, які камера не показує, вони просто на все життя залишаються. Тобто, от ти пам'ятаєш їх в обстановці активних бойових дій, ти починаєш розрізняти всі калібри зброї і всі типи зброї, які стріляють через там 2-3 дні постійних там обстрілів, ти можеш сказати точно, там, о, це летить оце, це летить оце, там, це калібр там, міни там, 120-й, це там 80-й і так далі. От, ти розрізняєш, і звуки ці забути неможливо. Тобто, я скажу, що там міна, наприклад, вона, звук страшний, але, в принципі, там від неї можна сховатися, ти встигаєш, в принципі, там, коли вона свистить, всі це знають, там не дуже бояться цих мін, тому що ти можеш лягти на землю, вона просто вибухає такою, якби, як еліпсоподібною такою воронкою. І виходячи кармани оці от внизу, якщо лягти просто горизонтально, то всі ці осколки, вони облітають тебе зверху десь. Тобто, ну, цей звук якось не викликає такого от страху чи щось. А от звук граду, от, і чому я розумію, що місцеві жителі, які живуть там в зоні конфлікту, чому от вони найбільше їх лякає саме це. Це реально зброя, ну, дуже страшна. От вона, коли починає вистрілювати ракету, вона вже страшна, тому що такий звук глухий такий, от, як це навіть передати, такий дуже швидкий такий. І це воно, як коли десь вдалечині вибухає. І потім, коли воно, власне, потрапляє десь по тобі або десь поруч, то він такий, як наче гупотить якийсь велетень такий, він іде так. І він наближається ближче, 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 і потім все це накриває. Найбільш моторошний, ну як моторошний, просто такий запах смерті. Це те, що я бачив на місці падіння літака нещасного, цього малазійського. От, це... І от я описати його я не знаю як. Ну, такий солодкий трошки запах, такий, змішаний з чимось горілим. Тобто оцей обшивка цього літака і всі там його деталі. Ну і такий солоденький запах, такий, ну, дуже неприємний, такий, чогось Не знаю, схоже, так в лікарнях іноді пахне. Там. І, до речі, тут точно так само пахло біля цього міськвідділку міліції в Слов'янську, там, де був цей підвал, де тримали полонених, розстрілювали там людей. І там теж був такий специфічний дуже запах. Ну там просто там вони зберігали там мертві тіла, тому там, напевно, там так. Справа в тому, що війна здалека виглядає зовсім не так, як виглядає зблизька. Я їду для того, щоб показувати, чим війна є насправді, щоб меншій кількості в майбутньому взагалі у світі людей хотілося воювати. Щоб вони розуміли, що війна – це не ура, а війна – це мінус нога, мінус рука, бруд, смерть, нічого хорошого.